І так, оглянувши шведські і німецькі сухпайки, ми переходимо до вітчизняного добового раціону. І зараз ми з Юрою і з Ван Гогом скуштуємо українські сухпайки. От вони в таких ідуть зелених упаковках. На самому початку всі ці три упаковки знаходяться от в такому великому пакеті. І кожен може взяти, що він хоче, що йому більш подобається. Тому от у нас є раціон сніданку. Будемо відкривати його. Давай, відкривай.
І розпаковка.
Що варто відзначити?
Відзначити.
На відміну від двох попередніх сухпайків німецького і шведського, тут є хімічний розігрівач. Тобто ви можете без вогню, просто заливши води, тут відбувається хімічна реакція, і ваша основна страва гаряча. Це великий плюс. Наскільки взагалі ви користувалися такими розігрівачами?
Постійно.
Зимою стабільно, да.
Зимою воно постійно. Тільки от приходять холода, постійно туди вода, їжа. До речі, будь-яка їжа, яка у нас запакована. Навіть це не може бути не з цієї, можна брати якогось іншого сухпайка. І закидаємо сюди. Інколи навіть грітися можна від нього, від пару. Ти закидаєш воду, закриваєш, воно виходить, ти руки, пальці, коли у тебе вже там ледь вони не синіють, над паром потримав, вони в тебе трохи розходяться. Тобто річ дуже козирна.
Я пропоную показати це.